Оновлення у найбільшій шопці України. Її встановлюють у церкві святого апостола Петра у Тернополі. Роблять це уже вісімнадцятий рік поспіль. Традиційно у центрі шопки селище Вифлеєм, де народився Ісус Христос, а також інші біблійні сюжети про життя Господа.
Ця ціла шопка – це є певна така постанова всіх, якби цілого всесвіту. Що хто робив? Ті, що робили, йшли там, ті, що пасли там овечок, ті, що там робили, пекли хліб. Тобто, якби цілий світ заінтересований в чомусь своєму. І насправді не помічає те, що народжується Ісус Христос. Тому Він сьогодні буде стояти в центрі.
Та цьогоріч маємо ще одну важливу подію. вісімсот років тому святий Франциск Ассізький задумав встановити перший вертеп.
Перший раз зробив такий вертеп у е, такому селищі Гречіо, де, власне, скликав усіх селян, щоб вони подивилися, як це було в Бетлеємі. Святий Франциск буде стояти при, е, само, при самих яслах, тобто так, як він стояв тоді, вісімсот років тому.
Каркас шопки незмінний, його вже встановили, далі оббивають папером, надають об'єму і встановлюють рухомі елементи з попередніх років. А от родзинка – новий бліндаж, де вечеряють військові.
З одної сторони це буде сімейство сидіти, так як, так як зазвичай у нас є, а з другої сторони буде бліндаж, тобто в холоді, в зимноті, так, щоб теж якось відзначити те, що зараз переживає країна.
Додасться кілька замків нашої країни, а також зруйновані будівлі, аби показати наслідки війни. Але будуть і елементи, які говорять про відбудову. Шопку найбільшою називають неспроста. Її висота до тридцяти п'яти метрів, а ширина майже тридцять. Уже другий тиждень щодня тут працюють близько п'ятдесяти людей. Це отці храму і волонтери. Вони ж мають для українців ще один сюрприз.
Цього року буде ще так само шопка у нас на території парафії, буде живий вертеп. Тому так само буде дуже цікаво подивитися, буде якісь ягнятка маленькі, баранчики, якась живність.
Готову шопку тернополяни та гості міста побачать у надвечір'я Різдва з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. І діяти вона буде до другого лютого, тобто до Стрітення Господнього.